Почуй нас, Господи, і поблагослови нас на вивчення Твого Слова. Амінь. Дорогі наші радіослухачі. Ми продовжуємо вивчати послання до Галатів святого апостола Павла. В кінці третього розділу та на початку четвертого розділу свого послання Павло вказує нам на деякі переваги, котрі ми отримуємо, пройнявшись вірою в Ісуса Христа. Але котрі ми б ніколи не отримали, виконуючи закон. Закон не є здатний коли-небудь відкрити віруючій людині суть Сина Божого. Лише Ісус Христос може це зробити, лише віра в Господа нашого Ісуса Христа може зробити нас синами Божими. Павло говорить: ви всі є сини Божі через віру в Ісуса Христа, саме Слово Сини. Має бути вжито у перекладі з грецької мови цього рядка послання, лише віра в Господа нашого Ісуса Христа може зробити нас законно народженими синами Божими. Я навмисне вжив слово «сполучення» законно народжені, тому що сини Божі є законно народженими. Вірою в Ісуса Христа ти перетворишся на справжнього Сина Божого, самою лише вірою в Ісуса Христа. Вірою, і нічим більше ти не досягнеш спасіння. Віра, та більш нічого, окрім віри, зробить тебе Сином Божим. Бо сказано: ви є всі сини Божі, яким чином? Через віру в Ісуса Христа. Як свідчить Старий Завіт, окремий ізраїльтянин, котрий виконував вимоги закону Мойсея, ніколи не був сином Божим, а лише його слугою. Бог називав увесь народ Ізраїль мій син. Однак окремого представника цього народу він не називав сином ніколи, окремого представника народу Ізраїлю було названо слугою Єгови. Наприклад, Мойсей мав дуже тісні стосунки з Богом, проте Господь так сказав про нього Мойсей, раб мій, помер. Саме таку епітафію. Бог проголосив Мойсею. Також, хоча цар Давид був милою серця Господа Бога людиною, він називає Давида «раб мій Давид. Друже мій. Навіть якби ти дотримувався всіх вимог закону, що практично жодна людина не здатна зробити, то навіть тоді твоя праведність була б звичайно гіршою, аніж праведність Господа Ісуса Христа. Ти розумієш. Що мати нас синами потребує саме Його Божої праведності. В Новому Завіті нам зрозуміло сказано читаємо в Євангелії згідно Іоанна, розділ 1, вірш 12 а тим, хто прийняв Його, віруючим в ім'я Його, дав владу бути дітьми Божими. Нам надано владу грецькою мовою, це слово означає також право, авторитет стати синами Божими. Не роблячи нічого ні більше, ні менше, аніж просто повірити Богу. Один чоловік з фарисеїв на ім'я Никодим, релігійний до кінчиків пальців своїх. Він був переконаний, що отримав релігію від Бога, котрий старанно дотримувався вимог закону Мойсея, не був сином Божим. Як розповідає Євангелія Йоанна, Христос сказав Никодиму Вам треба народитися згори». В цьому я вважаю бути дуже зрозумілим та переконливим: ні твої молитви, ні твоє повне відокремлення від когось або чогось, ні твої дари та жертви, ані твоє хрещення ніколи не зроблять тебе Сином Божим. Сином Божим може зробити лише віра в Ісуса Христа. Найбільша єресь сьогодні полягає у заклику про всесвітню батьківську роль Бога Отця. Та всесвітнє братерство поміж людьми. Проповідники такого вчення виголошують, що всі люди є дітьми Божими, а тому ми маємо сідати за столи переговорів та вести дипломатичні бесіди навіть з найбільшими, що бачив світ шахраями. Ми виголошуємо промови про необхідність бути чесними та благородними, про те, що всі ми є Божими дітьми, і тому нам слід діяти як Божим дітям. Однак нічого подібного ніколи не проголошував наш Господь Ісус Христос. Одного разу Ісус Христос подивився на групу церковників Фарисеїв та сказав їм: Ваш отець, диявол, і похоті Отця вашого ви хочете чинити. Це не я сказав, це проголосив добрий та лагідний Ісус Христос. Очевидно, що і в часи Ісуса Христа. Жили люди, котрі не були синами Божими. Друже мій. Я переконаний, що і в нашому сучасному світі існує багато дітей диявола. Не всі люди є синами Божими. Єдиний шлях стати сином Божим це прийняти віру в Ісуса Христа. Апостол Павло говорить читаємо 27-й вірш 3-ї глави. Бо всі ви, що в Христа охрестилися, в Христа одяглися. Я переконаний в тому, що ви, дорогі друзі, розумієте мова в цьому вірші йде не про ритуал хрещення зануренням у воду, хрещення зануренням у воду є ритуальним хрещенням. Я переконаний в тому, що хрещення водою має здійснюватися саме зануренням у воду, тому що занурення у воду найбільш достовірно зображує справжнє хрещення. Котре є хрещення Духом Святим, хрещення Духом Святим приводить тебе до об'єднаного тіла віруючих людей. У першому посланні до коринтян святий апостол Павло проголосив бо всі ми одним духом охрещені в одне тіло юдеї чи гелени, раби чи вільні, і всі напоєні одним духом. Це означає, що Бог визнає нас усіх. Що Він дійсно об'єднує всіх віруючих людей в єдине тіло, тобто в церкву, бо всі ви, що в Христа охрестилися, в Христа одяглися, Господь бачить у тобі віру в Ісуса Христа. Тобто тепер Господь вважає тебе праведною, невинною людиною. Знову повернемося до слів апостола Павла: немає ні юдея, ні грека, ні раба, ні вільного. Немає ні чоловіка, ні жінки, але всі ви одно в Христі Ісусі. 28 вірш, 3 глава послання до Галатів. У цьому об'єднаному тілі віруючих людей нема ні юдея, ні грека. Віра в Ісуса Христа не визнає расових кордонів. Будь-який чоловік, котрий має віру в Ісуса Христа, є моїм братом, а колір Його шкірин для мене не має абсолютно ніякого значення. Мене цікавить лише колір Його серця, мій любий друже. В цім світі живуть дуже багато людей з білим кольором шкіри та з чорним кольором сердець. Ці люди не є моїми братами. Лише у вірі в Ісуса Христа люди дійсно стають братами та сестрами. Дякуючи Господеві, я отримую багато листів від людей різних рас. Вони називають мене братом. І я звертаюся до них, як до братів, тому що ми дійсно є брати. Ми всі з'єднані вірою в Ісуса Христа, і ми будемо об'єднані на віки вічні. Зверніть увагу на ці слова апостола Павла: нема ні раба, ні вільного. В сучасному світі існують протиріччя між капіталом та працею. Звичайно, єдина річ, котра може зблизити їх. Це віра в Ісуса Христа. Апостол Павло підкреслює: нема ані чоловіка, ні жінки. Ісус Христос здійснив те, що не може здійснити ніякий рух за визволення жінки. Ісус Христос об'єднав людство вірою. Як це чудово. А тепер апостол Павло робить такий висновок а коли ви Христові, то ви нащадки Авраама. І спадкоємці згідно обітниці. Але чи можемо ми бути нащадками Авраамовими? Так можемо, тому що Авраам був спасенний вірою, і ми також спасенні вірою. Авраам приніс у жертву малу тварину, котра провіщала прихід Сина Божого, найбільшої жертви. Мені і вам, друзі мої, сьогодні відомо про прихід на землю Ісуса Христа. Звернувшись до давніх подій, я можу сказати: десь дві тисячі років тому син Божий прийшов на землю та помер на Христі за мене, аби я мав життя вічне, і я вірю йому. Декілька років тому я мав чудову нагоду поспілкуватися з групою дуже приємних євреїв. Я звернувся до них з таким привітанням, друзі мої. Мені завжди приємно поспілкуватися з нащадками Авраама. Почувши мої слова, всі вони почали посміхатися. Але коли я додав, бо я також нащадок Авраама, обличчя багатьох з них втратили посмішку, а на деяких обличчях з'явився збентежений та спантеличений вираз. Але якщо я є в Ісусі Христі, і ви є також в Ісусі Христі. Тоді ми належимо до нащадків Авраама і є спадкоємці згідно обітниці. Друже, це є чудово. В четвертому розділі послання апостола Павла до Галатів продовжується розгляд виправдання гріхів людини вірою в Ісуса Христа. Розглянувши цей розділ, ми переконаємося в тому, що через віру в Ісуса Христа ми отримуємо дещо, щоб ми ніколи не отримали. Ділами закону, віра в Ісуса Христа робить нас синами Божими. Віра в Ісуса Христа дозволяє нам зайняти місця дорослих синів Божих. Починаючи своє християнське життя, кожен з нас є, немов немовля, і всі ми маємо зростати та набувати зрілості. Однак Бог надає нам можливість стати Його дорослими зрілими синами, аби наділити нас якостями. Котри інакше ніяк не отримали. Павло проголошує. Читаємо перший вірш із четвертої глави. Ще скажу: доки спадкоємець малоліток, він нічим не відрізняється від раба, хоч є володарем усього. В цьому рядку дуже вдало перекладено на українську мову грецьке слово Непіос мала дитина, котра ще не має права голосу. тобто Малоліток, отже, доки спадкоємець малоліток, маленька дитина в родині, він нічим не відрізняється від раба. І знову, аби глибоко зрозуміти наведений апостолом Павлом приклад, ми маємо розглянути звичаї стародавнього Риму в домах римлян прислужники та раби мали відповідати кожен за окрему частину майна хазяїна. Деякі слуги доглядали домашнє господарство, інші несли відповідальність за харчі та продукти, хтось зі слуг дотримувався заведеного порядку в бібліотеці хазяїна, а хтось відповідав за догляд за дітьми. При народженні дитини в домі римлянина призначений слуга доглядав її. Слуга одягає дитину в такий звичайний одяг. Щоб вона нічим не відрізнялася від дітей слуг, з котрими бавиться, і хазяйська дитина мусить так само слухатися цього слугу, як це роблять інші діти. І далі пояснює апостол Павло, він підлеглий опікунам і домоуправителям до часу, назначеного батьком. Що означають слова до часу, назначеного батьком, про який саме час йде мова? Звичайно, мова йде про той час, коли батько визнає, що його син став дорослою людиною, здатною на власний розсуд приймати рішення. І тоді батько надасть йому становище, яке належить дорослому сину. Зверніть увагу на той факт, що саме батько визначає час повноліття власного сина. В ті стародавні часи не існувало закону про досягнення людиною повноліття. Такий закон ми маємо сьогодні в сучасному суспільстві повноліття наступає у віці 18 років, трохи раніше цей вік становив 21 рік. На мою думку, деякі люди у віці 18 років є такими ж дорослими, як і у віці 21 року. Але також існують люди, котрі не стали дорослими, навіть досягши 70-річчя. Однак, за часів апостола Павла саме батько визначав вік повноліття власного сина. Після відбування церемонії, відомої під назвою Тога Віріліс, родина визнавала повноліття та дорослість молодої людини. Події в маєтку шановного римлянина, на мою думку, могли розвиватися таким чином. Припустімо, що хазяїн будинку та голова родини. Був Центуріоном у війську Цезаря. На окраїнах Римської імперії Цезар проводить військову компанію. Центуріон знаходиться там у війську вже на протязі кільканадцяти років. Через те, що Цезареве військо розширює кордони Великої Римської імперії, Центуріон, батько та голова родини, не був вдома уже багато часу. Нарешті він повернувся додому. Змивши порох військових шляхів, Центуріон збирається поголитися, і раптом на весь дім лунає його обурений крик: Хто насмілився голитися моїм лезом? Немає сумніву у тому, що від грізного голосу хазяїна затіпалися та затремтіли серця усіх слуг та рабів у домі. І вони сказали Центуріону, Твоїм лезом голився твій син. Центуріон здивувався. Хіба мій хлопчик настільки зріс, що має голитися? Так, за час відсутності батька дитина зросла в статного парубка. І тоді батько наказує Приведіть його негайно сюди до мене. Слуги приводять його красивого, високого на зріст хлопця. І тоді батько каже Так, ми тепер маємо справити церемонію Того Віріліс. Отже, відправте запрошення нашим родичам. І всі родичі збираються на церемонію Тога Віріліс, і в цей день батько одягає на плечі хлопця Тогу. Саме це мав на думці Бог у своєму прикладі про блудного сина. Коли хлопець повернувся додому, батько зустрів його не як звичайну дитину, але як дорослого сина. Батько накинув на плечі сина Тогу, а на палець надів коштовного персня. Перстень був печаткою батька, котра мала силу його власноручного підпису, і цей перстень надавав синові владу його батька. І тепер можна було зустріти цього хлопця на вулиці, одягнутого в тогу, котру накинув на його плечі рідний батько, і тепер жодний слуга або раб не наважиться суперечити йому, а слуга вихователь вже ніколи не зважиться заради виховання відлупцювати його. По суті, тепер цей хлопець розпочне експлуатувати слуг та рабів, бо відтепер його визнано дорослим сином. Саме це має на думці апостол Павло, коли виголошує так і ми, доки були дітьми, були підневолені Стихіям світу. Слова були підневолені стихіям світу означають виконання вимог закону. Апостол Павло зазначує. Що час перебування народу Ізраїлю у виконанні законів та правил був дитинством цього народу. Павло далі каже: коли ж сповнився час, Бог послав сина свого, який народився від жінки і підкорився законові. Галатам 4.4 у визначений Богом час Бог Отець послав Божого сина, народженого від жінки, народженого в покорі законові. Мати Ісуса Христа Марія була єврейкою. Жінка Самарянка, котру зустрів Ісус Христос біля колодязя, про що написано в четвертому розділі Євангелія згідно Іоанна, знала та розуміла більше, ніж деякі сучасні люди. Самарянка запитала Ісуса, як це ти, будучи юдеєм, просиш напитися в мене, жінки з Самарії? Вона вважала, що він був юдеєм. А наш Господь не виправив її. Отже, я роблю висновок про те, що Самарянка висловилась правильно. Якщо ви, любі слухачі, не заперечуватимете, тоді нам слід погодитися з цією самарянкою, аніж з декотрими нашими сучасниками, котрі намагаються заперечити той факт, що Ісус Христос у своєму тілесному об'явленні був юдеєм. Ісусові була притаманна глибока. Та істинна людяність. Ісус Христос був тілесним втіленням волі Божої. Однак сьогодні саме це береться під сумнів. Проте єдиного історично існувавшого Ісуса Христа, про котрого нам відомо в найстарішому символі віри церква зображує саме Його як людину від самої людини та Бога від самого Бога. Я погоджуюсь. Та визнаються і стародавній символ віри та таке віровчення, бо саме про це говорить нам слово Боже. Але що, мав на меті Бог, посилаючи сина свого, читаємо п'ятий вірш четвертої глави Послання до Галатів щоб викупити тих, що під законом, щоб нам усиновлення прийняти. Чи ви, друзі, стали дітьми Божими, чи ви маєте це велике право? Називатися і бути синами Божими. Якщо так, дякуйте Господеві, якщо ні, поспішіть до нього, у вас ще є час. Прямо тут, біля вашого радіоприймача, ви можете покликати до нього, і Бог почує вас, і прийме вас в свої обійми, простить вас і зробить вас дитиною своєю. Нехай Господь рясно благословить вас. До нових зустрічей в ефірі, дорогі друзі!